Боже, скільки яблук.
Де? Точно, скільки яблук, а чого я не бачив, то я тільки що тут проїхав.
Ти.
Коротше, той, ти скільки платиш за скільки там, 20 яблук, то таке як лоток. Пішли сюди вночі бандою, нарвали, нарвали. То так як то в Україні, йдемо на ці. На аличу, на сливки, на то повні кармани. За футболку, за футболку. Ще депортують за кражу яблука, йолки-палки. Скажуть, ви скоммуниздили.
Не ваше, не чіпайте.
Є. Так.
Як кажуть, не моє, не жалко.
Та я скажу, я думав, раз воно на дереві, значить воно общественне.
Та чекай, чекай, то дерево хтось садив, ні?
Ну, написали би: обережно, злий собака, приватна територія.
Боже, Іван.
А раз воно. О, тут ще якась фігня росте. Червоні.
Тут вже роза опала.
А, я думав, то ягоди, думаю, з'їм, козльоночком стану.
А то ні, то не цей, то може і кропива.
Бачиш, якесь таке щось странне.
Але не знати, що за фігня.
Якесь таке, не знати що. Як дійсно з'їсти і козльоночком станеш.
<laughs> Попробуй.
Ні, щось та я то не ризикую. Я то Данію я не знаю. Що тут лазить, що тут живе, що тут росте і яка реакція від нього буде.
Але дивись, так гарно лаванда така там.
Ага, ну.
Що, не хочеш в козленочка превратиться?
Ні.
Ні? А може?
Ні.
А?
Мені такого 2 тижні не побритися, тут похожий на козльоночка.
Не побритись, не постригтись.
О, та мені треба стригти, а то мене скоро з бомжами будуть перепутювати.
Іван, перестань вже.